Доброго здоров'я! Сьогодні ми пограємо з вами в одну гру, яка, як я розумію, має бути дуже страшненька. Ця гра називається Go to Bed, що перекладається як іди спати, іди в ліжко, іди лягай вже, іди на бокову. Коротше, дуже багато є синонімів до цього виразу. Тому давайте грати. Ця гра начебто має бути якась не дуже сильно довга, може там хвилин 12-13, плюс-мінус, десь так. Але начебто має бути щось прям таке насичене, страшне. Ситуація 1. Суб'єкт А. Що значить? Іди в ліжко. Іди в ліжко. О, я можу рухатись. Ага. Я суб'єкт? Який я суб'єкт? Я людина. Щоб відкрити. Ага, що ми ще можемо? Щоб піти лягти в ліжко. Ага, чекайте. Я, напевно, такий модний, крутий, інтелігентний. Купа ножів. Мені здається, що ці... О. Хо-хо-хо-хо. Щоб увімкнути систему захисту. Ну, не захисту, а <clears throat> сигналізацію. Вікно. Щоб закрити вікно. О, це я розумію. Все, я виграв. Що тут складного? Все, лягаємо спать. Ми лягли. <clears throat> І що, в мене аж трошки горло репить. Темно. Чи ти зачинив двері на замок передні, так? То стука. Хто там? Чи ти зачинив вікно? Звісно. А, у вікно стукають. Чи ти увімкнув систему безпеки? Так. А що вона робить? Ти заховав ножі. Ні. <laughs> Я забув. Я не знав, що таке можна. Він іде. А, він перерізав сигналізацію. У! Що це таке? Ситуація зафейлена. Хтось увійшов. Напевно, треба просто якось захищати свою хату. Так?
Go to bed. Та я зрозумів, що go to bed. Тут ще щось було? Так, давайте спробуємо зробити усе, що тільки можна. Я сподіваюся, що якщо я зараз зроблю усе, то гра не завершиться, бо це було б дуже мало. Так, вмикаємо тут. Двері на замок. Ножі. Так і знав, що вони не за нас. Ага, ножі заховав також, начебто все. Тоді ходімо спати. Мені здається, що це усі речі, які могли тут нам якось зашкодити. Давайте заново. Я не боюсь вас. Ножі у мене в кармані лежать. Зачинив. А якщо я ні нажму? Стукає. Я його обманюю. Зачинив вікно? Ні. Та заходь, нікого там нема. Воно не зачинене. Ти увімкнув систему сигналізації? Та ні, звісно. На що воно мені треба? Ой, а як так вийшло? А може, вхідні двері також треба було? Заховав ножі? Та ні, вони ж там лежать. Поліція! Та як вони так швидко? А мене з'їдять зараз? Ура! Поліцейські приїхали. Копи. Ура, молодець, ніхто до тебе не зайшов! Наступна ситуація. Ситуація 2, суб'єкт Б. О. Іди в ліжко, іди в ліжко. Іди спати. Так. Дивимось, що у нас тут є. У нас є ліжко. Ага, у нас є двері. Ножі, так само все. Сигналізація, шафа, а тут що? Це що таке? Що це за підвал? Що мені з ним робити? Тут пусто. А давайте спробуємо просто нічого не зачиняти, навіть ці двері. Так і ляжу спати. Все. А, вони самі зачиняються. А ну, пробуємо. Що буде? Той самий забіжить? Чи хата безпечна? Так, звісно. Мені все одно. Впевнений? Так. Добре. Не поняв. Що? В чому прикол? Я сказав, що хата безпечна, так, і все, наступна ситуація? Ситуація 3, суб'єкт С. Де я? Як я тут опинився? Як я тут опинився?
О, goddammit. О. Мені треба тікати зараз. Зачинено. Страшно. Кров'яка. Куди я йду? Мені здалося, що це морда якась. У-у-у, страшно. Добрий день, а ви хто? Капець, так реально. О, тихо стало. Ця штука втекла. Зараз скрімер буде. Готуйтесь. Я впевнений. За сміттєві пакети. Тю. Я щось думаю, що як по-другому, якщо не скрімер. От як прям по-другому, якщо не скрімер? Я не знаю. Що? Ха! Треба знайти шлях вийти. А, ви зрозуміли прикол. Опа, вікно відкрите, я можу вийти. О. Go to bed. Чекайте, чекайте, нам треба буде зараз спробувати іншу кінцівку. Бо мені здається, їх тут декілька є. Якщо ви зрозуміли, то, типу, оце другий суб'єкт, він мав усе позачиняти, тобто ми мали все позачиняти, щоб третій суб'єкт, якого він, напевно ж, викрав, тримав у підвалі, не міг вийти. Але, оскільки я нічого не закрив, то все у нас було дуже добре. Я взагалі не знаю, як це так сталося. Я хотів подивитися, який там монстр буде. Давайте тепер спробуємо, напевно, позакривати усе, щоб нас оцей чорт зловив, другий, коли ми будемо за третього грати. І спробуємо за третього лягти спати. Цікаво, що ж воно буде таке? Так, ось. Ось воно, go to bed. Не дарма я, до речі, подивився на той підвал. Так, виходимо. Ой-ой-ой-ой-ой, замок. Систему. Вікно. А я ж, по суті, зсередини можу так само просто вікно відкрити, та й все. Телевізор. Ножі. Ховаєм. Тут начебто також тільки 4 штучки оці. Давайте зараз підемо спати. Я не знаю, що воно буде. Добре, що ми зараз пробуємо? Давайте пробуємо зараз вийти і чи нас схоплять. Мені здається, схоплять 100%. Бо прийде поліція. Чи твоя хата безпечна? Так, впевнений. До речі, якщо ж приїде поліція, то мені, по суті, тільки добре буде, бо вони його посадять у тюрму.
Go to bed. А, де я, де я? Ай-яй-яй. Погані справи. Ходімо, я вже тут усе як у себе як вдома. Ходжу. Ой, що це таке? Це корова чи свиня, можна трошки поїсти. Каже, мені треба йти. Та яке йти тут? Диви, скільки їжі. Ось, о, друг навіть є якийсь. Чого воно так тихо стає? І друг також зника. А як воно вписується взагалі в цю гру, цей друг? Якщо він. Гра сама, то. О, рука людська. По суті, не. Щось чув таке дивне? Якщо гра, по суті, не про якихось магічних привидів, а про реальні ситуації. Це я такі звуки видаю? Чи це мені в голові вважається вже? Мені треба знайти шлях, щоб вийти. Можна тихіше якось ходити. Перевірити вікно. Перевіримо сигналізацію. Алярм, алярм. Перевірити двері, вони зачинені. Це реально страшно. Воно закрите. Мені треба подивитися на сигналізацію перед тим, як її відчинять. Щоб вимкнути. Воно заряджене, можливо, я можу перерізати дроти. Дідько, ножів нема, він забрав ножі. Нема більше нічого корисного. Двері. Вони зачинені. Код треба. Нема ніяких шляхів, можливо, мені треба повернутися назад? А я до нього зараз зайду. О, ні, не можу. У. Ні! Та я не хочу. Що? Чому ти не в ліжку? О! А ви бачили, то вже щось не таке було. Перший раз на нас щось чорне напало, а тут уже якийсь накачаний монстр страшний. Давайте зараз спробуємо так само зробити усе, тільки ми ляжемо спати, коли вже буде третя ситуація. Це, я думаю, третя кінцівка. Все тут, напевно. Ну, тільки три кінцівки буде, напевно, бо як тут ще можуть події розвиватися, я не знаю. Все, ми знову тут, але цього разу я навіть не буду нічого зачиняти, бо сенс, якщо ми ляжемо спати. Далі. А може, на нас ота біла штука накинеться? Так, усе у нас добре, лягаємо спати. Якщо я це нажму, no retry. З самого початку починається. А в чому тоді прикол? Чого не можна просто з ліжка встати та й все?
Давай вже. Можна ще щось? Чекайте, можна ж, по суті, вимкнути оцю, вилізти через вікно. А, хоча воно все буде те саме, як і в першій спробі. Тому лягаємо собі спокійно спати. Все безпечно у нас в хаті. І нам на все все одно. Засипай, чорт. Прикиньте, це ж ми зараз граємо за якусь здоровенну лису фігню, яка їсть людей. Наступна ситуація. Ситуація 3, суб'єкт С. Що, де я? Взагалі, як я тут опинився? Та яка різниця, лягай спать. Ні, мені треба вийти звідси. Що? Яке вийти звідси? Не видумуй. Спать лягай. Ну страшно тут все-таки. Хоча тут уже який третій чи четвертий раз ходжу, але все одно страшно. Давайте, може. Це що це таке? Візьмемо ключ і підемо ляжемо спать. Бо якщо не спрацює, то значить усе. Ну, логічно ж, напевно. Зараз ця штука буде біла лежать у нас на ліжку. Ні, так нудно. Лягай спать. Та лягай спать! Не хоче. Ну, тоді, напевно, це все. Можемо спробувати сигналізацію врубити. Подивитися, що буде. Але мені здається, вже нічого такого цікавого і не станеться. Мені треба знайти вихід. Та яка там різниця? Я можу спробувати взяти ніж? Точно. Чи ні, не можу. Не можу. А, ну ми зараз через вікно просто, чи через двері випадемо. Воно відкрите, я можу втекти. Так, це все так нудно, все так просто. Я думав, тут буде щось типу, якщо ми ляжемо на це ліжко, ну, в третій раз, то він прийде, скаже: ого, то ти молодець, я тобі зараз машину подарую, хату куплю, віллу десь там на Мальдівах, будеш жити. Це була перевірка, який ти терпелячий, чи зможеш поспати на обіссаному матрасі. Ну, така сьогодні у нас була, в принципі, гра. Вона виявилась трошки довше, ніж я очікував. 20 хвилин я її записую. Думав, буде хвилин 10 і трошки розтягнув, але <laughs> ну вийшло 20 хвилин навіть без розтягувань. Сподіваюся, що вам ця гра сподобалася. Якщо все-таки так, то ставте лайки, підписуйтесь на канал, підписуйтесь також на мій Telegram-каналчик, посилання є в описі. Там я іноді щось цікаве розказую. Пишіть коментарі. До побачення і слава Україні!